Настрою немає, якось і не свято, бо на фронті дочки наші і сини. Хай їх береже наш Всевишній Тато, нехай Бог зруйнує плани сатани. Я благословляю кожного військового, наших надзвичайників, наших партизан. Боже, дай їм щастя, гарного і нового, хай усі повернуться до татусь і мам. Я благословляю капеланів, медиків, волонтерів добрих я благословляю. Всіх, хто завжди молиться і живе за вірою, вам здоров'я й щастя від душі бажаю. Ми чекаємо чудо, нашу перемогу. Ми бажаємо миру на землі й любові. Нехай, друзі, буде гарна вся дорога, щоб жили всі люди у Господній волі. Божого благословення вам і вашим близьким. Бережи вас Господь Бог і нашу Україну.